Шановні односельчани, завтра в нашому клубі відбудеться конкурс «Міс Малі Маслюки 2015». Тож запрошую всіх жінок до мене в хату на кастинг.
О, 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 началось вже. Кастинг йому. Зараз оце начне. Дефіле в купальниках.
Люда, що я там не бачив? У нас дефіле в купальниках кожен серпень, коли баби на город виходять картоплю копать. Я вже назначив членів комісії. Значить, Микола, сторож клуба.
Ой, тоже мені ценитель.
Люда, у нього ключі! Хто нам клуб відкриє? Далі. Федя, тракторист.
А цей що?
Він в женщинах толк знає. Ти знаєш, скільки ми по молодості на його трактор тьолочок цепанули?
Ой, ой, такого ви там цепанули. <laughs> Та яка дура поведеться на трактор.
Люда, ти повелась! І голова комісії, ваш покірний слуга, я.
Ой, зібралася свята троїця. Та ви ж нічого судить там не зможете.
Чого це?
Та бо нагльогаєтесь, і вам всі баби будуть красиві.
Люда, по сравненню з тобою мені і так всі баби красиві. А переможниця конкурсу отримує ось цю нагороду.
Володя, що це таке?
Ну, переможниця 97-го Петриківна ж того.
Що? Коли?
В Київ уїхала! А нам що, нову ленточку печатать? Зекономимо на організації. Хоча поки в ноль виходимо. <clears throat> Шановні односельчани, конкурс «Міс Малі Маслюки» відміняється по технічним причинам.
Що вже сталося?
Микола сторож в запой ушов. Не можемо ключі від клуба знайти.
Угу. Ну, як обично.
Але все одно ваші заявки і фотографії ми чекаємо на почті. Записуйте адресу. Вулиця Леніна, 4, собачка, маслюки.нет.
Маслюки на НЛО-TV.